Закінчилась у Канаді чоловіча спринтерська гонка. Перемогу з перевагою більш ніж у хвилину здобуває Йоханнес Бьо. 0 у норвежця на стрільбі, і це шосте золото для нього у цьому сезоні. Срібло з одним штрафним колом сьогодні у Tommaso Giacomel, другий подіум для італійця у цьому сезоні. І бронзовим призером з однією хибою і відставанням у хвилину 04 стає Тар'єй Бьо. Для норвезького біатлоніста це дев'ята медаль Кубку світу у поточному сезоні, і саме він стає володарем малого кришталевого глобусу у цій дисципліні. У квітковій церемонії Емільєн Жаклен, Йохан Олаф Ботен та Себастьян Самуельсон. Десятим з нулем фінішує Дмитро Підручний, на 50-й позиції з двома промахами Артем Прима, 64-й з двома хибами Віталій Мандзин, Антон Дудченко 74-й з двома нулями і на 88-й позиції закінчив гонку Тарас Лесюк, у нього 4 штрафних кола.